Марко, ти пам'ятаєш, як війна почалася?
Угу. Ми спали вночі. Коли перша ракета впала, я злякався. А мій братик навіть не прокинувся. Мама одразу побігла збирати сумки. Через рік ми поїхали з України. Дядя на кордоні не хотів нас пропускати, але у мого тата колись була хвороба, і він з нею боровся, тому нас пропустили.
Так, а потім почався наш довгий шлях через усю Європу, аж на інший край планети. Спочатку ми переїхали до Чехії, потім вирушили до Нідерландів та Ірландії і аж згодом перелетіли Атлантику. Але про все по порядку. Наш шлях ми розпочали тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у потязі Київ-Львів. На цій світлині ми навіть не уявляємо, яка довга та насичена дорога нас чекає.
День перший, Львів. Смачно?
Да.
Марко, де ми?
Файні люди.
Хотів сюди потрапити?
Да.
Після потягу ми пересіли на задушливий автобус до Праги, де провели дев'ять годин очікування на кордоні. Та врешті пересіли на наступний фліксбас до Хомутова.
Так, усім добрий ранок. Ми нарешті приїхали в Чехію. Вчора це був трешак, звичайно, в автобусі з дев'ятигодинним стоянням на кордоні. Але нарешті ми таки доїхали. Всіх пропустили, ніхто контрабанди не перевозив, <laughs> все гаразд. Сьогодні, вчора ввечері заселилися, сьогодні йдемо вранці шукати найближчий супермаркет. Все, наше нове життя починається.
Ух ти, а ти, ти любиш їх?
О, тато.
Ти будеш що сьогодні снідать? Будеш йогурт снідать?
Да.
Добре.
Знайомтеся, це Тетяна та Микола, наші друзі, які люб'язно надали нам на два тижні затишну кімнатку на околиці невеличкого чеського містечка Хомутова. А також розповіли, як користуватися місцевим транспортом, де краще провести час і на що особливо звернути увагу.
О, включилось. Всім привіт. Ми зараз уже вдома. Ми вдома. Треба бути тихенько, тому, тому що у нас сусідів. І зараз я вам кое-що покажу. Он там гори, он там є гори. Там є гори. І он там ще полянка гор. Якщо ви бачите, то ви побачите. Тут у нас дом. Там, де сушаться трухани чиїсь. Всім привіт! Ми в Чехії і ми плаваємо. <laughs> Коротше, нам нормально. Ми зараз ось тут, не на берегу. Мама десь стоїть там.
День п'ятий, провели сьогодні майже цілий день на пляжі. Ми потихеньку починаємо звикати. Хорошо, не хочу уїжджати із Крима <laughs> вже. Так добре нам в Чехії, так добре е, на пляжному відпочинку. Але потихеньку, потихеньку, через е, сім днів будемо вже їхати на Амстердам. Всім бажаю гарного вечора. Добрий вечір. Сьогодні вже наш п'ятий чи навіть шостий день перебування в Чехії. Попали тільки що під такий невеличкий дощик з дітьми, перечекали під автобусною зупинкою. Взагалі тема була вийти і пошукати спортмайданчик. Тому що сьогодні цілий день фактично пробули вдома, я працював, але на вечір треба хоч трошки прогулятися. І ось знайшли по карті такий дуже класний спортмайданчик воркаут, тому зараз позаймаємося.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
Всім добрий ранок, двадцять перше серпня. Ми сьогодні самоорганізувалися на таку самовільну екскурсію. Йдемо вздовж річки Хомутовки в місті Хомутові. Піднімаємося вздовж її течії в гори трошечки. І тут є три туристичних, ніби як млина. Не знаю, скільки з них облаштовані під якісь музеї чи щось подібне. Зараз будемо дивитися, будемо бачити, все знімати. І, власне, такий трек вздовж річки. Пройдемо кілометрів п'ять, подивимося. Ось такий місточок пішохідний, пішохідний дуже гарний. Йдемо. Чудова стежка для хайкінгу, пройшли вже майже десять кілометрів, кайфуємо просто неймовірно. Сьогодні на вулиці плюс тридцять, десь, можливо, навіть плюс тридцять два. Але ця стежка йде увесь час у тіньочку, тому кайф. Зараз вже майже дійшли до першої туристичної локації. Тут буде три млина, не знаю, можливо, хоча б до двох млинів дійдемо. Е, має бути якийсь ресторан, можливо, перекусимо, побачимо. Але от останні дев'ять кілометрів по такій стежці, по тіньочку, просто кайфуємо неймовірно. І саме цікаве, що це, ну, фактично трек починається майже в центрі Хомутова, цього чешського містечка, в якому ми зараз живемо. Тому для місцевих це просто найулюбленіша локація для прогулянок, тому що це велодоріжка, по якій ми йдемо, пішохідна велодоріжка. І ми дуже часто бачимо велосипедистів, на електросамокатах людей, просто піших туристів. Ну, піші рідко зустрічаються. От майже дійшли вже до ресторанчика, зараз глянемо, що там.
Находили ми того дня таки не п'ять і не десять кілометрів, а майже пристойну хайкінгову відстань у двадцять п'ять кілометрів. А фінальною точкою на карті стало неймовірне пейзажне водосховище та гребля, що живлять місто.
Добрий ранок, двадцять третє серпня. Встали сьогодні рано, тому що їдемо в Карлові Вари. І вирішили спробувати, що таке місцева електричка. Заказали не самий перший клас, але має бути цікаво, тому що у них тут ходять не зовсім такі великі електрички, як ми звикли, а такі коротенькі трамваї на буквально два вагони. Побачимо. І годину майже нам їхати. Погуляємо по Карловим Варам, подивимося, що там цікавого, і ввечері повернемось назад цією самою електричкою. Go! О, тепер дійсно добрий ранок. Приїхали в Карлові Вари, випили кавусі <laughs> за чотириста гривень, поїли морозива. І зараз будемо підніматися он туди високо вгору до вежі. З найголовніших і найцікавіших місцинок у Карлових Варах, якщо не рахувати музею скла і музею Бехеровки. Зараз піднімемося по цій е, такій стежці нагору до якоїсь вежі цікавої. Поки ми там у холодненькому фунікулерчику з кондьором кайфують, я вирішив таки піднятися пішки. Але це не через економію, а просто я хочу побачити цю стежку. Вона реально прикольна, живописна, хоча тут невеличкий підйом, можливо, метрів на двісті до цієї вежі Діани. Вони там зараз мене почекають хвилин двадцять, а я піднімуся. Зекономив сто крон. <laughs> Ой, краса. Краса, білочки скачуть навколо мене. І вже починають відкриватися достатньо цікаві краєвиди. Тільки що пройшли Гранд Пелас. Сьогодні цілий день будемо гуляти в цілому в Карлових Варах. Потяг у нас ввечері назад о сьомій вечора. Тому будемо кайфувати.
Ми по небу.
Коротше, ребятки, у музеї Бехеровки, у музеї Яна Бехера, чи як його там, sold out. Тупо жодного місця, жодного квитка. <laughs> Я просто зайшов, познімав відео і вийшов, тому що тікети купити просто нереально. Треба було бронювати завчасно. Ну нічого, ми дуже класно погуляли по Карлових Варах, побували на горі з, з вежею. Хотів запустити дрончик, але не вийшло, тому що <laughs> тут заборонена зона виявляється, тут треба резервувати якимось чином ці, ці справи. Ну, легально, як е, журналіст в цілому. А, дуже гарно, дуже сподобалося. Містечко невеличке, дві вулиці, можна пройти його буквально за дві години. Пообідали тільки що. А, і будемо ще гуляти декілька годин і вечором назад потягом. Таким самим, такою самою електрухою. Ну, побачимо, що воно буде. Це треба було приїхати в Карлові Вари, щоб зараз гуляти по щебенки десь на якомусь полі, на якійсь парковці, да? <laughs> Нормальна тема. Сільські діти повинні так і гулять. <laughs>
Дай, дай я поснимаю.
Не дам.
Не дай.
Карлові Вари відвідали, в гарячих істочниках не купалися, біхеровки не попробували, мінералки Іра не попила. Але нагулялися. О! Все, їдемо нашою електрухою додому. Чао, до завтра. Все, що дітям треба, це качелі.
Давай.
Усім добрий ранок, двадцять п'яте серпня, сьогодні вже рівно наш десятий день перебування в Чехії. Ми вирішили сьогодні, в передостанній день перед від'їздом, сходити у сусіднє місто Юрков чи Жирков, на жаль, не знаю правильної вимови. Там теж є невеличкий історичний центр, там є така площа. Ми побачили, що маршрут від нашого місця проживання до Юркова веде фактично трьома парками. Ми навіть не будемо виходити майже на вулиці, тому це дуже круто. Зараз прогулюємося вже по другому парку. І завтра будемо вже від'їжджати з Чехії. Вночі будемо в Німеччині, і двадцять сьомого серпня, на мій день народження, ми приїжджаємо в Амстердам. Я думаю, що на цьому місці вже треба серію завершувати, тому, тому що вас, мабуть, втомили вже дуже довгі, <laughs> незрозумілі наші мандри. Треба зробити якісь висновки і обрізати на цьому цю серію, а продовжимо вже в наступній з Амстердаму. Я розумію, що у вас дуже багато питань, як ми приїхали, що ми переїхали, чому переїхали. Ми не зовсім біженці, хоча це частково так. На початку війни ми мали право виїзду за кордон, адже в мене є хвороба з дитинства, і в мене з цією хворобою є прив'язана інвалідність пожиттєва. І ми мали право виїжджати за кордон ще на початку війни. Але ми, як і всі люди, сподівалися, що це ненадовго. Проте десь приблизно в кінці літа двадцять другого року ми вирішили, що було б непогано мати якийсь запасний варіант. І тому ми почали збирати документи на канадську візу. Власне, ось минув рік з тих пір. Ми зробили абсолютно всі документи, зробили дитячі паспорти і, власне, зараз ми переїжджаємо в Канаду. Проте ми вирішили все-таки ще на два тижні приїхати в Чехію. У нас тут є у знайомих квартира, нас дуже люб'язно тут запросили, щоб ми перебули ці два тижні, щоб дітям легше, легше переживався цей весь переліт, переїзд. Чехія нам дуже сподобалась, скажу чесно, ми прям закохалися в Чехію. Ми дуже хотіли би на якісь літні канікули ще сюди приїжджати, адже і дітям сподобалося купатися на Каменцовому озері, і місто Хомутов дуже гарне, і трейли хайкові тут непогані, можна ходити, парків дуже багато, велосипедистів дуже багато. Тому ми з цим місцем е, ще не прощаємося назавжди. Ми ще сюди, я думаю, повернемося. Все, любі друзі, сподіваюся, що вам було цікаво подивитися наші сімейні мандри. Хоча це, чесно кажучи, я знімаю зараз більше для сімейного альбому. Але тим не менше. Зараз ще покажемо вам Юрков, історичний центр, і все. А решта вже буде в наступній серії. Бажаю вам гарного дня!
Юрков достатньо маленьке місто, дуже швидко його пробігли, там історичний центр такий мацюпісінький. А зараз ми побачили, що буквально в кілометрі від центру ще є якийсь замок. Тут, правда, діючий отель, але є історична частина, тому що це древній замок. І прийшли сюди, зараз піднялися на пагорб, подивимося, що за замок. Реально дуже гарний замок. Ми ще все не обійшли, але нам вже подобається. Зараз тридцять градусів спеки, всі мучаємося. Добре, що взяли з собою багато води. Поїли морозивка. Діти, в принципі, не дуже втомлені. Тому можемо погуляти і біля замку, і на дитячому майданчику. Все вдало, все разом.
Я втомлений.
Що?
Я втомлений, я пити хочу. Дай пити.
І прощаємося з Амстердамом. Чао! Вселяємось.
І нас зустрічає голий дім.
Порожній дім.
Зупиняйтеся, розвивайтеся тут.
What are you doing? You know you cannot give out information on